Виконуємо завдання п'ять з розділу «Діємо» до квеста шістнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. І нам потрібно створити таблицю згідно зразка. Можливо, вам вчитель да, дасть вже готову таблицю, вам потрібно буде просто робити розрахунки, тобто писати формули, тому що найбільше часу займе саме створення цієї таблиці. Ну, давайте її створимо. Спочатку введемо дані, а потім я її відформатую. Тепер відформатуємо згідно зразка. Для того, щоб збільшити ширину стовпця, наводимо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямна стрілка. Затискаємо курсор миші та протягуємо. Для цих всіх зразу виділимо їх всі одночасно і збільшимо їхню ширину. Ось тут можна зменшити. Ось ці клітинки об'єднаємо. Виділяємо ось ці клітинки, вибираємо об'єднати та розташувати в центрі. Ну і бачимо накреслення для них жирне. Збільшимо і навіть більший ще розмір. дванадцятий нехай буде. Тут також жирний. Зафарбуємо клітинки. Тут також зафарбуємо. Це я не там написав. Перетягуємо сюди. І бачите, ось тут має бути значок долара. На вкладці «Основне» в групі «Число» відкриваємо список, і тут є тип формат грошовий, але в цьому випадку в нас значок гривні, а не долара. Отже, вибираємо інші числові формати, відкриваємо цей список і шукаємо значок долара. Так, ось Сполучені Штати, окей. І бачите, зразу прописало два знаки після коми, як нам і потрібно. Тепер з датою. Якщо ви подивитесь на зразок, там написано тільки шістнадцять, а не дві тисячі шістнадцять. Зараз у нас формат дата. Так, знову виберемо інші числові формати і виберемо ось таке відображення.
Ну і бачите, ось тоді був долар по двадцять три з половиною гривні за долар. Тепер, зрозуміло, він відрізняється, та й суттєво відрізняється. Можливо, вам буде сказано записати сьогоднішній курс долара. Я залишу такий, як є в підручнику. Ну і ще зробимо межі між таблицями, тому що коли ми це будемо виводити на друк, бачимо, ось цих клітинок не буде видно. Відкриваємо цей список, вибираємо усі межі. Це я також, значить, не там розмістив. І ще ось цей текст відформатувати, жирний курсив. І ось це жирний курсив. Тут запишемо номера списку один, два. Далі можна використати автозаповнення. Виділяємо одночасно, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, де такий квадратик, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Це автозаповнення нам потрібно буде ще, можете на цьому і потренуватися. Крім цього, нам ще треба ввести кількість. Тепер переходимо до самих обрахунків. Виділяємо клітинку D три. Нам потрібно порахувати ціну в гривнях. Тобто ціну в доларах нам потрібно помножити на курс долара. Формула в Excel розпочнеться з дорівнює. Отже, пишемо дорівнює. А далі беремо ціну в доларах і множимо на курс долара. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження або цю кнопку від. І в нас порахувало. Правда, якщо ми подивимося на зразок, у нас там не сто сорок один рівно, а сто сорок один двадцять чотири. Справа в тому, що тут, можливо, округлили. Курс долара, ну, мав би тут бути в цій клітинці двадцять три п'ятдесят чотири. Ну, тут має бути два знаки після коми. Бачите, ми можемо збільшити розрядність і зменшити розрядність. Якщо зменшили, виглядає ось так, але рахує якраз правильно ціну в гривнях. Нехай буде два знаки після коми.
Ну або якщо у вас залишиться двадцять три цілих п'ять десятих, ну і відповідь тоді буде у вас тоді інша. Ну а далі використовуємо автозаповнення, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо. І бачимо, показує неправильно. Клацнемо двічі і бачимо, що в нас ціна в доларах з'їхала, синя клітинка, це добре, але з'їхала ще й червона клітинка, де курс долара. А нам цього не потрібно. Скасуємо поки що. Для того, щоб курс долара не з'їжджав клітинка, ми зробимо абсолютне посилання на цю клітинку. Двічі клацаємо для редагування і поставимо перед назвою стовпця та рядка значок долара. Підтверджуємо, використовуємо автозаповнення. Тепер все добре. Клацнемо. Бачите, формула скопійована правильно. Тепер порахуємо ціну з П Д В. П Д В у нас двадцять відсотків. Аналогічна формула дорівнює, беремо ціну в гривнях і далі нам потрібно додати з цієї суми ще двадцять відсотків. Тобто плюс. І обраховуємо двадцять відсотків, для цього ціну в гривнях множимо на нуль цілих дві десятих. Це буде двадцять відсотків. двадцять ділимо на сто, це буде нуль цілих дві десятих. Порахувало, зрозуміло, тепер буде більше, використовуємо автозаповнення. Далі рахуємо вартість. Для цього нам потрібно ціну з П Д В помножити на кількість товару. Використовуємо автозаповнення. Залишилося нам ще порахувати загальну вартість. Можна, звичайно, це все додавати, дорівнює і скрізь писати плюс таким чином. Ну, але це не зовсім зручно. Через це використаємо автосуму. Виділяємо цю клітинку, де буде вартість, і на вкладці «Основне» відкриваємо автосума, сума. Бачимо, записується ось ця функція сам. Тільки виділяємо правильний діапазон, ось цей. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо і підтверджуємо. У нас порахувало суму автоматично. Аналогічно можна було ще на вкладці формули. Ось тут вибрати. Ну і ще, я думаю, ви звернули увагу, у нас ось тут вже автоматично прописався значок долара. А ось це у нас ціна в гривнях. Давайте вибираємо грошовий формат. І автоматично у нас пишеться гривня. І тут так само.
Тепер залишилося зберегти дану таблицю Excel. Файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Давайте збережемо у власній папці. Ну, наприклад, з іменем розрахунки. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!